В будь-якій інвестиційній угоді, чи це компанія робить інвестиційну угоду, чи це робить держава, завжди треба враховувати ризики і наслідки потім від цих ризиків, по-перше, а з іншої сторони, який прибуток буде мати ця угода. Тобто risk and returns, ризики і наслідки. От проблема є, полягає в тому, що ми зараз можемо збільшувати видобуток наших вуглеводів спокійно на Чорноморському шельфі, в існуючих континентальних шельфах також в Україні. Ми можемо, наприклад, будувати ел ен джі-термінал, і в цих всіх випадках чітко прораховані ризики і наслідки цих ризиків, і також чітко прораховані прибутки від цього всього. Натомість, коли ми дивимося по видобуток сланцевого газу, у нас немає чіткого прорахунку ризиків, ми, по суті, не розуміємо, які зараз є ризики тут, і ми також не розуміємо, які будуть з цього вигоди з цього інвестиційного проекту.
Почекайте, я правильно розумію, що ви не розумієте ризиків, але все одно виступаєте проти видобутку сланцевого газу?
Ні, перепрошую, перепрошую, немає чіткого визначення, які самі будуть точні наслідки, якщо буде такий випадок почнеться. Тому що, тому що е, цілком можливо, що має бути, може бути певна екологічна загроза, і тому ми якраз виступаємо за те, що перед тим, як ухвалювати будь-які угоди точно з цього приводу, ми маємо зрозуміти, по-перше, екологічну загрозу, а по-друге, чітко розуміти, які ж матиме вигоди країна і кожен громадянин окремо від цього.
Почули.